Всім привіт, мене звуть Антон. Я власник цієї чудової собаки. Його звуть Макс. Йому завтра буде 6 місяців. Це французький бульдог, він крутий. Це не була проблема, ніякої проблеми немає. Дуже хотілося, щоб собака була вічлива, розумна, і мені, як власнику собаки, не було за нього соромно. Тож ми пройшли курс, я дуже задоволений. Він крутий, я це знав. Тепер я знаю, що і ви круті, і ми будемо працювати далі. Абсолютно задоволений комунікацією, яка була тут зі мною. Все дуже комфортно, все дуже швидко. Розклад для нас був максимально комфортний, тож цей час пролетів, ну, мабуть, занадто швидко. Абсолютно задоволені. Я насправді також вчитель, і я дуже ціную справжніх вчителів і дуже вдячний, що нам, якщо можна так сказати, попалася наш викладач, наш вчитель Валерія. І я впевнений, що той успіх, який ми маємо, це завдяки її підходу специфічному, доброму, такому уважному, який підкорив Макса 100%. Ніяких проблем у нас не було, у нас все супер. У нас класна собака, класна школа, класний викладач. Зараз у вас вже дуже класна дорога, я можу заїхати. Тобто все круто, все класно. Абсолютно, абсолютно не зівпало, бо коли ми приїхали, я не знав, чого очікувати. І наразі у кінці навчання, я думаю, що ми отримали точно більше, ніж я міг навіть, більше, ніж навіть міг мріяти. Бо реально розумію, наскільки круто, що він так швидко може мислити і виконувати команди. Тобто я в захваті від нього, від тої системи, у якій ми опинилися, і в захваті від того, що ця система є успішна. Ніяких рекомендацій, бо ви професіонали, і я вам абсолютно довіряю. І якщо хтось в мене буде питати, а в мене питали, і я казав, що так, може далеко, так, може трохи більше часу на дорогу, але ти їдеш і ти впевнений, що то заняття, той урок, це буде точно крок уперед. У нас жодного заняття не було, коли ми робили щось те саме, що робили на занятті до того. Кожен урок для нас був якийсь маленький крок уперед. Абсолютно всім задоволений, ви професіонали, і я вас за це дуже і дуже поважаю. Для того, щоб повернутись, то треба звідси піти. А ми не плануємо звідси йти. Ми сьогодні закінчили і вже робимо розклад на наступний курс.